Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну тушонку з курячих субпродуктів. І для цього нам потрібно курячі сердечка та шлуночки, цибуля, морква, солодкий перець, спеції та олія. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. Курячі сердечка та шлуночки ми гарно промиваємо та очищаємо від усього зайвого. У шлуночків забираємо шкірочку ось так зверху, у сердечок будемо забирати верхівки. Зверніть увагу на те, що загальна кількість субпродуктів три кілограми, але комбінувати ви можете все за своїм смаком, або ж використати щось одне. Тепер наші продукти підготовлені, нам потрібно їх залити холодною водою так, щоб вода повністю закрила наші продукти. Можна робити це також льодяною водою. Та залишаємо все мінімум на дві години. Тим часом підготовлюємо наші продукти. У мене три ось такі невеликі цибулини, які я нарізаю на кубики та буду обсмажувати все до золотистого кольору у невеликій кількості олії на сковорідці. Далі ми беремо моркву, також три штучки, теж середнього розміру, та нарізаємо на ось такі четвертинки. Ви за бажанням можете або ж на половинки, або навіть натерти на терці. Як ви наріжете, значення тут немає. Наша морква готова, тож далі в нас залишилось тільки очистити солодкий перець та нарізати його. Його я також нарізаю на ось такі довільні хаотичні квадратики. Таким чином ми маємо нарізати увесь перець і усі наші продукти будуть підготовлені. Далі наші сердечка та шлуночки вже постояли, зливаємо усю зайву воду та додаємо сюди підготовлені продукти, а саме солодкий перець та моркву. Також додаємо сюди півтори столових ложки солі, цукор та лавровий листок. Сіль, зверніть увагу, я даю кам'яну, адже це консервація. І сюди також додаємо чорний мелений перець. І усе дуже гарно вимішуємо між собою, щоб наші спеції повністю обволокли наші продукти. Тепер залишилось додати тільки смажену цибулю та воду. І знову усе гарно вимішуємо до повної однорідності. Далі підготовлені продукти я перекладаю у чашу мультиварки та буду все тушкувати в режимі тушкування мінімум дві години. У мене цей час загалом складає дві години десять хвилин по моїй програмі. Ви це можете робити також у сковорідці під кришкою, постійно помішуючи, щоб не пригоріло. Після двох годин часу бачимо, наші продукти вже готові, тож ми ось так гарячими набираємо їх у підготовлені помиті банки. Банки у мене об'ємом пів літри, тож ми наповнюємо це сердечками та шлуночками, обов'язково додаючи ось цю рідину, так як далі ми будемо все стерилізувати у духовці.
Наповнюємо усі банки і також у духовку кладемо формочку з водою на нижній шар та зверху будемо ставити форму, на яку викладатимемо наші банки. Бачимо, вони дуже гарні, наповнені, щільно під самий вершечок. Тож зараз ці банки накриваємо металевими кришками та відправляємо у духовку на три години. Після трьох годин часу бачимо, наші баночки готові, тож ми їх виймаємо та за допомогою консервного ключа звичним для нас способом закриваємо. Бачимо гарні наповнені щільні баночки, дуже смачних курячих субпродуктів у нас вийшли. Ось така своєрідна тушонка. Тож, друзі, закриваємо усі банки та залишаємо укутавши до повного їх охолодження. Ну і, звичайно, як завжди, дивимося, що ж у нас вийшло. А в результаті ми отримаємо неймовірно смачну тушонку з курячих субпродуктів, де дуже ніжне соковите м'ясо з овочами. Впевнена, що така куряча тушонка точно прийдеться вам до смаку. Ну і, як завжди, глянемо ближче. Бачимо, баночка у нас чудово заповнена, гарно, щільно, до того ж у нас є рідина, тобто наші продукти не будуть сухими. Тож обов'язково рекомендую, зберігайте, адже це дуже та дуже смачно та доступно в приготуванні. І, звичайно ж, глянемо у тарілочку. У нас виходить дуже ніжне м'яско, яке легко проколюється виделкою, при тому гарно тримає форму, бачимо, за весь час воно не розварилось. І, звичайно ж, ніжні м'які соковиті овочі. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь цією смакотою будь-яку пору року. А я вам бажаю смачного, усього найкращого, підписуйтеся на мій канал, кладіть пальчики догори та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!